Житло, вона змушена економити на харч... продуктах харчування, не доотримати духовне надбання, не досипати, не доїдати, таке інше. Адже левова частина заробітку піде на оплату тарифів за житлово-комунальні послуги. Ви знаєте, дев'ятого червня, коли відбулося засідання комісії ен ка ер е, оскільки ми тут в Києві, ми за дорученням трудових колективів міста вийшли представники і намагалися пікетувати цю комісію з тим, щоб довести позицію людей і змусити їх оглянутися і не приймати те рішення, яке вони зробили. А в якому стані зараз перебуває економіка? Заборгованість по заробітній платі, робочих місць немає, на одну, на одну вакансію десять претендентів, молодь покидає країну, ціни зростають, інфляція. Зрозуміло, кожна сім'я поставлена в скрутне становище. І ми намагалися довести, що для того, ми не проти для того, щоб сплачувати ціну за товар, скільки він коштує. Але перед тим, як піднімати ціну, треба створити всі умови для того, щоб людина змогла це зробити. Щоб гідно оплачувалася її праця, щоб своєчасно виплачувалася її заробітна плата, щоб були створені умови для відпочинку і освіти дітей і таке інше. На жаль, ми зараз стверджуємо, і, і я наполягаю на тому, що уряд не мав права це робити. Порушені були всі норми. Конституція порушена. Тому що згідно Конституції наша країна соціальна правова, а це означає, що влада повинна все робити для того, щоб добробут людей тільки підвищувався. Завдяки таким діям він явно не буде підвищуватися. Порушені норми закону про ціни і ціноутворення, де визначено, що ціна на товар повинна бути економічно обґрунтованою. Ми не отримали підстав і обґрунтування, що ціна, яку встановив Кабінет міністрів, вона є економічно обґрунтованою. До речі, таких підстав і немає ен ка ер е. Вона теж не отримала обґрунтування, що ціна шість тисяч вісімсот, яку стверджує Кабінет міністрів, це є економічно обґрунтованою. І він зробив ті дії, які зробив. Я хочу сказати, що е, ми зустрічалися на рівні міста із міською владою з тим, щоб визначити, які дії мусить зробити влада для того, щоб населення не попало в скрутне становище. На жаль, і київська влада на сьогоднішній день не готова для того, щоб повністю запевнити, що в осінній період у нас буде спокій.
Теплолічильниками не забезпечені всі будинки. У багатьох будинках немає лічильників і холодної води, і гарячої. Не проведені заходи по енергозабезпеченню, енергозбереженню і ряд інших заходів. Я вже не кажу про якість наданих послуг. Я вже не кажу про те, що на сьогоднішній день по старим цінам близько ста шістдесяти тисяч домогосподарств в Києві не сплачують за житлово-комунальні послуги. Я вже не кажу про те, що держава заборгувала по діючим тарифам за ті субсидії і пільги, які повинна компенсувати субвенціями, вона заборгувала і не відшкодовує і житлово-комунальним господарствам, і монополістам, які надають ці послуги. Хочу сказати, що ми висловили побажання киян, що в разі, якщо буде затверджені такі тарифи, ми залишаємо за собою право ініціювати проведення всеукраїнської акції протесту. Ми дякуємо наших колег з регіонів, які вчора нас підтримали і вийшли з такою ініціативою шостого липня висловити свою позицію, своє бачення уряду, Верховній Раді з тим, щоб змінити таке положення. Я, користуючись нагодою, хотів би вибачитись перед киянами за ті незручності, можливо, які будуть в цей день проведення, але в той же час хотів би всіх небайдужих запросити до участі в цьому марші протесту. Адже це не лише стосується, ще раз повторю, членів профспілок, це стосується кожного киянина, кожного жителя і кожного українця.
Дякую. Заступник голови профспілки трудящих металургійної, гірничо-добувної промисловості України Олександр Рябко, будь ласка.
Шановні друзі, наша профспілка, члени нашої профспілки ще в травні місяці на пленумі Центрального комітету вийшли з такою ініціативою, що треба прийняти звернення на цьому органі, звернення до Федерації профспілок України з вимогою до Федерації профспілок, членських організацій про необхідність проведення протестних акцій щодо підвищення цін на енергоносії, ну, газ і тепло. Таке звернення ми направили до Федерації профспілок, і весь цей час ми вимагали від Федерації профспілок, працювали з нашими членськими організаціями, проявити солідарність, підготувати таку акцію і вийти активно, прийняти активну участь в ній. Але ж питання це таке, воно загальне, да? Не тільки профспілкове, воно стосується кожного громадянина, кожного, хто знаходиться в цій студії. І я теж закликаю всіх вас приєднатися до нас, засоби масової інформації об'єктивно висвітлювати наші чесні, справедливі вимоги і прийти шостого липня на цю акцію.
Я представляю металургійну галузь, галузь, де металурги, гірники працюють в тяжких умовах праці. Ви знаєте, у нас трошки більша заробітна плата, ніж середня по Україні. Але наведу такий приклад, да, от як людям сьогодні сплачувати оці тарифи, навіть за умови там субсидій і таке інше. Ну, якщо середня заробітна плата по Україні складає, це останні дані за квітень місяць, трохи менше двохсот доларів, біля двохсот, по промисловості вона двісті тридцять, металургії двісті дев'яносто. Хіба це велика заробітна плата? Ну, металургії більш високооплачувані. Хіба це багаті люди, що наша влада каже, що багаті будуть сплачувати по повній програмі? Сьогодні наші працівники, працюючи в тяжких і важких умовах праці, вони сплачують всі податки. І ті ж субсидії, вони беруться звідки? З наших карманів, з нашої заробітної плати, з нашої, ну, олігархи їх сплачують. І я вам скажу, оця програма субсидій – це велика афера наших олігархів і їх представників, які сьогодні, яких сьогодні дуже багато у владі і в нашому вищому законодавчому органі. Подивіться, що, що виходить. Гроші йдуть з бюджету, вони начебто населення їх отримує, але вони не доходять до населення, воно сідає в карманах наших монополістів. І ці монополії очолюють наші олігархи ж, да? І виходить така ситуація, що фактично ця програма субсидій – це замороження бідності. Вона заморожує бідність. Ніхто з бідністю і не бореться. Ніхто не бореться з бідністю. І казати, що це таке велике благо, ну я не погоджуюсь повністю з цим, з цим, бо працююча людина має заробляти гроші. Для працюючої людини треба створити умови, щоб вона працювала, заробляла гроші і сплачувала всі податки і все те, що положено сплачувати комунальні послуги в повному обсязі. А люди, які ну, не спроможні працювати сьогодні, да, є певні обмеження, там інваліди, пенсіонери, малозабезпечені і багатодітні сім'ї, для тих має бути субсидії. А працююча людина не повинна йти з протягнутою рукою до влади і, і просити. І сьогодні, якщо реально казати, ці гроші вони не йдуть в реальну економіку. Вони, як ви бачите, не йдуть на реформи житлово-комунальної сфери. А там потрібно негайно проводити реформи, бо завтра буде біда, якщо ми не приведемо у порядок нашу житлово-комунальну сферу. Ці гроші знову ж таки осідають у олігархів. Я, ви знаєте, приведу вам такий приклад. Сам особисто е, стикнувся з тим, що звернувся до Київгазу. Захотів поставити лічильник. Ну, пішов на ринок, ну ринок який, я не маю на ринок, що на базар, а подивився на ринку, які представлені оці лічильники в магазинах, офіційні ділери є. Вибрав собі лічильник, атестований, з ліцензією, подивився його ціна, нормальна ціна мене влаштовує, показники цього лічильника. Звернувся до Київгазу, а мені кажуть, ні, такий лічильник ми тобі не поставимо. Ми тобі поставимо таку кастрюлю, отакий лічильник, відро.
А, а то, що ти хочеш, ми не поставимо. Я кажу, а як? Ну, я звернувся до магазинів, кажу, а що ж ви продаєте такі лічильники? А вони кажуть, ну, люди добрі, ви знаєте, у Вінниці їх ставлять, у Дніпропетровську їх ставлять, а в Києві монополіст. Він не хоче їх ставити. Він закупив, закупив оці каструлі і тільки ставить отакі. І я визвав людину, яка прийшла до мене, там зробили заміри, таке, а йому зразу сказали, ми вам такий лічильник не поставимо. Оце вам приклад, як працюють монополісти сьогодні. І чекати чогось доброго, ну, не, не приходиться, не доводиться. І ситуація, вона дуже складна. І от, ви знаєте, не полінився, взяв в двотисячному році ми проводили акцію протесту. Лозунги до всеукраїнської акції протесту профспілок десятого десятого двохтисячного року. Прийшла нова влада, народна, яка сказала нам, будемо жити по-новому. Ну, нормальні люди, нормальний глузд підказують, що по-новому це будемо добре жити. Добре, чесно. Читаю, двотисячний рік. Геть руки від закону про оплату праці. Сьогодні уряд якраз береться за оплату праці, за мінімальну заробітну плату. Тут і Григорій Васильович казав, яка вона. Друга вимога – мінімальну заробітну плату на рівень прожиткового мінімуму. За невиплату заробітної плати до кримінальної відповідальності. Сьогодні два мільярди заборгованість по заробітній платі. А у людей за несплату за житло вже забирають квартири. Так віддайте людям заробітну плату, а потім забирайте квартири. Нема цього. Вимагаємо зупинити гонку цін, ліквідувати пенсійні привілеї, трудящі за справедливу пенсійну реформу, підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги без зростання реальних доходів – це удавка на шиї народу. Це було шістнадцять років. Оці всі, всі лозунги, вони актуальні сьогодні. Фактично нічого не зроблено. Ще хочу навести такий приклад, бо йде такий шалений наступ на трудові права працівників, трошки ширше освітити його. Да, є наш гарант Конституції, ми знаємо президент, але зверніть увагу, за весь час, коли йде фактично соціальний геноцид, геноцид відбувається, президент жодного разу не застосував право, своє право, конституційне право законодавчої ініціативи, щоб якось зупинити отой соціальний геноцид. Є питання до нашого гаранта? Є питання. Е, тому, знову ж таки, я сьогодні ще раз прошу, щоб ви чесно, об'єктивно висвітлювали цю інформацію, з якою ми сьогодні вийшли до вас, довели її до людей, чесно, об'єктивно. І знову ж таки, ще вас прошу теж приєднатися до нас і виборювати свої права на гідне життя. І не тільки свої права, а права наших всіх громадян України.
Дякую. Валентин Мельник, ще доповнення, будь ласка.
Да, я вибачаюсь, я хотів би ще один аспект освітити буквально. Справа в тому, що те завдання, яке ми ставимо перед собою, це наше спільне завдання з вами. Ми не ставимо перед собою зараз відмінити цю постанову і Ввести мораторій, хоча це необхідно зробити. У нас повинен зовсім бути інший підхід. Ми повинні ставити зараз завдання перед державною владою, щоб вони запровадили державний реєстр моніторингу поставки, виробництва, транспортування, споживання паливно-енергетичних ресурсів і житлово-комунальних послуг. Що це дає? Це дає можливість мати єдиний державний енергетичний баланс, коли буде видно, скільки треба закупити газу, скільки спожито, скільки сплачено. І цим самим будуть зняті всі передумови для того, щоб не процвітала ця корупція. Оце дійсно буде єдиний державний підхід, коли дасть змогу і не буде, політики не будуть піаритися на тарифах, а монополісти будуть збагачуватися. От тоді це питання раз назавжди ми відпадемо. Чому в західних Українах питання тарифів зовсім не стоїть? Там тарифи постійні. А в нас, як тільки йдуть вибори, обов'язково тарифи піднімаються.
Е, Будь ласка.
Ну, так, ну я е, тут теж тоді подискутую, що раз назавжди, ну не буде раз назавжди, тому що дійсно ціна буде змінюватися.
Ну, це зрозуміло, так. Да. Але зрозуміло.
І ми повинні підлаштувати такі постійно діючі механізми в сфері оплати праці, трудових доходів, соціальних виплат, які би в автоматі працювали на упередження поширення бідності. Якщо ціна змінюється, має спрацювати механізм компенсації. Та, і гарантовано державою відповідно до дійсно Конституції нашої країни. Тому що давайте я ще раз на, сфокусую вашу увагу на тому, що відбулося. Я називав масштаб підвищення а, на газ шість разів, на там, воду чотири, гаряче опалення в шість разів. За ці два роки шість, тобто шістсот відсотків, чотириста відсотків, триста відсотків. Зарплату за ці півтора роки підняли один раз на десять відсотків і в травні цього року на шість відсотків. Масштаб різниці між скачками ціни і заробітною платою, ви бачите, вона <laughs> навіть не справді, космічна. І якщо цей розрив буде проводитися, то він об'єктивно призведе до, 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 не тільки до протестів, він призведе до соціальних бунтів. І це якраз убезпечення влади. Це і питання, до речі, і не тільки уряду, і Ради національної безпеки і оборони, ну по енергоресурсам сто відсотків, тому що уряд має логіку в тому, що подолати корупцію, треба встановити єдину ціну. І ми не проти теж цього, але давайте тоді соціальну складову розглядати об'єктивно і підлаштовувати механізми.
Е, Голова профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості, побутового обслуговування населення.